Господь, вся честь, вся слава, вся хвала Тобі, наш Бог. Великий Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, за це, за цей час, Боже, за те, що Ти зібрав нас в домі Твоєму, великий Господь. І ми молимо Тебе, Боже, благослови цей вечір, Господь, благослови кожного, хто сьогодні знаходиться в цьому залі, Боже. Благослови кожного, хто дивиться нас онлайн, Боже. В ім'я Ісуса Христа, великий Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за все, за все, що Ти робиш у нас, в наших життях. Алілуя. <laughs> Доброго вечора, церква. Радий всіх вітати, присаджуйтесь. Вийшов зайняти у вас деякий час. І коли я готувався до цього слова, я багато, багато вспоминав свого минулого життя, да, що було, що було раніше. І дуже багато в мене було таких моментів, коли казали, що все, це кінець. Серце вилітає. Ну, я думаю, у, у кожного були такі моменти, що кажеться, що все, на, на цьому, на цьому крапка, далі нічого в житті не буде. Але в такій ситуації Господь допускає не просто так. Такі ситуації Господь посилає нам випробування, які ми проходимо, щоб стати сильніше, умніше, розумніше, щоб розвити наші навики. І своє послання я назвав «Наскільки важливо довіряти Богу». І давайте звернемось до місця Писання. Сьогодні їх буде багато. <laughs> Ні, більше, більше. Якова, перша глава, другий, четвертий вірш. Там сказано: «Майте, браття мої, повну радість, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування ваші, е, вашої віри виробляє терпеливість, а терпеливість хай має досконалий вчинок, щоб ви були досконалі та цілісні без усілякого недоліку». І, знаєте, в цьому вірші е, говориться про терпеливість. І це дуже важлива річ, бо Господь все нам дає у свій час. Е, І ці всі випробування, які Господь посилає в наше життя, е, Він посилає їх теж у свій час. І я розмірковував, як можна це візуалізувати, і мені на думку прийшла така картинка е, лестниця.
Сходи, сходинки. Так, і я е, попросив свого друга, <laughs> щоб він візуалізував цю картинку сходинок, але він все одно візуалізував її не так, як я хотів, але це більш-менш схоже на те, що я хотів. Кожна ж сходинка – це якийсь іспит, який Господь посилає в наше життя. І от сама остання сходинка – це такий іспит, який, ну, непреодолимий, да? І що я хочу сказати? Господь нам не дає таких іспитів. Господь нам дає рівні ступеньки, щоб ми, рівні сходинки, щоб ми йшли все вище і вище. Вот. І це, це описується в багатьох історіях в Біблії. І зараз хочу звернутися до історії Давида. Давайте згадаємо, що був такий Давид, да, він пас, пас овець, і колись Самуїл прийшов до нього і помазав його на царя. Але ж не сталося так, що він його помазав, і все, алілуя, Давид став царем. Такого не було, а було зовсім інше. Давид проходив багато іспитань. І цей шлях від того, як його помазав Самуїл, і до того, як він став царем, зайняв у Давида десять-п'ятнадцять років. І що там відбувалось? Да? Цар Саул, коли побачив, який Давид стає популярним, він захотів його вбити. І тоді Давид подався в бігство, да, він прятався в лісах, в пустелях, в печерах. Але навіть в цих випробуваннях Господь завжди був з ним і оберігав його. Давайте трішечки почитаємо. Перша книга Самуїла, двадцять четвертий розділ з другого вірша. Коли Саул повернувся з походу на филистимців, його, йому повідомили про те, що Давид перебуває в пустелі Енгеді. Тому Саул відібрав з усього Ізраїлю три тисячі кращих воїнів і вирушив на пошуки Давида та його людей серед скель, де ходять хіба що дикі кози.
Підійшовши до кошар для овець, він побачив біля дороги печеру. Саул увійшов туди, щоб справити природну потребу, в той час, як Давид зі своїми людьми сиділи в закутках цієї ж печери. Воїни Давида сказали йому: «Оце той день, про який говорив тобі Господь, що він, що він віддає твого ворога в твої руки. Чини з ним те, що вважаєш правильним». Але Давид встав і лише крадькома відтяв полу плаща Саула. Однак потім сталося так, що Давид відчув у своєму серці докір через те, що відрізав полу Саулового плаща. І він сказав своїм людям: «Не дай того, Господи, щоб я учинив таке з моїм володарем, помазаником Господнім, піднявши на нього свою руку. Адже він є Господнім помазаником». У Давида була можливість піти легким шляхом. Але він повністю довіряв Богу і не робив цього. Він чекав свого часу. І через покору, через терпіння, через довіру Бог формував у Давидові серце царя. Те, що виглядало як затримка, було підготовкою його к його царствуванню. Те, що виглядало як поразка, було якимось процесом, який він проходив. І те, що виглядало як кінець, було лише сходинкою, яку я <laughs> малював. І коли настав Божий час, Давид став царем. Це одна, один приклад. Наступний приклад, який я би хотів привести, це Йосиф. Коли він був маленьким, йому приснився сон, Господь проговорив йому через сон, чого він доб'ється, да? Але це теж не було отак от, раз і все. Йосифа зрадили його рідні, Йосиф попав в рабство, і в кінці кінців Йосипа посадили в тюрму, у в'язницю. І це не було покарання, це була Божа школа. Бо, як ви вважаєте, якщо б фараон одразу зробив Йосипа своїм помічником, не пройшовши цю школу, Йосип, мені здається, став би якимось мажором, там, <laughs> тратив би кошти і робив, що йому заманеться. Він би не був таким, яким він став, пройшовши цю школу, яку йому приготовив Господь.
І коли прийшли до нього його брати, да, вони боялись, що він їх покарає за те, що він зробив. Але в Бутті, в п'ятдесятому розділі, двадцятому вірші сказано, те, що Йосип відповів братам: «Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ». І в цій історії Бог використав зло людей для добра. І ще одна історія, повернемось у минуле. Був такий, була така людина, її звали Іов. Це була дуже праведна людина. І про Йова сказано в першій книзі з першого вірша. Колись у країні Уц жив чоловік на ім'я Йов. Той чоловік був бездоганним, справедливим, богобоязливим і уникав усілякого зла. У нього було сім синів і три дочки. У його маєтку налічувалось сім тисяч овець, три тисячі верблюдів, п'ятсот пар волів, п'ятсот ослиць і дуже багато слуг. Він вважався найзаможнішою людиною з усіх мешканців Сходу. Уявляєте, в нього було все. Це був самий багатий чоловік, і він ні в чим, ні в чому не нуждався. Але відбулася там ситуація між дьяволом і Богом, да? Ви, напевно, це читали. Коли прийшли, так, так сложилось, що сатана відправив, відправив великі, великі випробування для Іова. Да? В нього було все. І в один якийсь момент в нього не стало нічого. Вогонь з неба спалив його овець і пастухів. Халдеї забрали верблюдів і перебили слуг. Буря зруйнувала дім, і всі його діти загинули. І е, в кінці кінців на самому Йові з'явилися болючі язви. І навіть його дружина дала йому невірний совет. Вона сказала: прокляни Бога і помри. Але Йов, він дуже довіряв Богу, і в двадцять першому вірші він сказав: «Нагим я вийшов з материнського лона і нагим туди повернусь. Господь дав, Господь і забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословенним».
І навіть коли він нічого не розумів, навіть коли була темрява в його житті, він не переставав вірити і не здавався. І за це Господь його благословив удвічі всім тим, що в нього було. І Господь повернув йому все. Це дуже сильний приклад із Біблії, що буває, коли ми повністю довіряємо Богу. І коли я готувався, я розмірковував о моєму минулому житті, і дуже багато моментів таких спливало в пам'яті, яких я вже давним-давно забув. І я зрозумів, що Господь був зі мною з самого дитинства. Тому що я спам'ятав такі моменти, коли я був зовсім маленький, там, може, клас п'ятий був. Я ріс, ну, не в церковній сім'ї, тобто в мене ніхто там не молився, нічого. Я не знаю, відкуди в мене це взялось, але я пам'ятаю, що я кожен вечір, кожен вечір перед сном становився на коліна, отак от руки складував і о чомусь просив Бога. Можливо, це я десь в кіно побачив, ну, <laughs> не знаю, але таке було. Вот. Але потім пройшов деякий час, і це все забувалось, наступав, ну, новий сезон життя. І я пам'ятаю, як ми з моїм другом гуляли на морі, там випивали алкоголь, і йшли вже домой їхати на тролейбус, проходили мимо палацу спорту. Якісь люди нам говорять, ідіть к нам, заходьте. Ну, ми такі підпиті, такі, ну, підемо, посмотримо, що там. Заходимо туди, а там стадіон, куча людей стоїть, і хтось отак от з мікрофоном щось розказує. Ну, ми тоді, тоді нічого не, ну, не зрозуміли, що там происходило, але нам дали, пам'ятаю, Біблії маленькі, і ми уйшли, сіли на тролейбус, і кондуктору дали ці Біблії замість оплати проїзду. <laughs> Ну, тоді теж Господь мене звав, але моє серце не відкрилось. І я в той момент не прийшов до Господа. Потім, чуть пізніше, я пам'ятаю такий момент, коли до мене приїхали родичі з, з іншого міста. І він весь час, що ми з ним проживали на, на морі, він постійно мені проповідував. Проповідував, проповідував, розказував про Бога. І коли настав час йому уїжджати, він мене спитав, а ти не хочеш прийняти водне хрещення?
Я говорю, да, да, звісно, давай. І він мене хрестив в морі, я пам'ятаю, на Бугазі. І я тоді іменно всім, всім серцем я повірив в те, що він говорив. Але він поїхав, і звичайне мирське життя е, знов мене затягнуло. І я про, про це все забув, жив як всі люди, які, як мої друзі, всі, хто мене окружав. І ще я пам'ятаю такий момент, коли я якось зустрів свого друга, я йшов з роботи, а він стояв в центрі города, роздавав якісь книжки. Я до нього підійшов, поздоровався, говорю, що ти роздаєш? Він говорить, да от, про Бога. Я такий, ха-ха-ха, мені це не потрібно. Ну, він був свідком Єгови, ну це таке. Тоді я ще цього не знав, не розумів і не розбирався в цьому. І далі Господь мені показав всю повноту життя без нього. Він опустив мене туди, щоб показати, як може бути, і для того, щоб вивести мене на новий рівень. І я точно знаю, що якщо б я не пройшов всі ці іспити, які Господь послав в моє життя, то зараз я би не стояв на цьому місці і мене б тут не було. В Псалмі в дев'яносто першому сказано: «Адже своїм ангелам він наказав про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся, а камінь своєю ногою». І коли я спам'ятав своє дитинство, був такий випадок, коли мене збила машина. Це була огромна «Волга». Вона мене зацепила, мене підкинула, і я головою бахнувся об асфальт. І я піднявся, обтрусився, вибіг водій і говорить, ти народився у сорочці. Я запам'ятав ці слова, але зараз я розумію, що, що вони означали, да? Що ну, <laughs> діло не в сорочці, а це був Господь, який мене оберігав з самого дитинства. І навіть коли я о ньому не міркував, не думав, він завжди був зі мною, навіть коли моє серце не було з ним. І ще я пам'ятаю, коли я відчув, дійсно відчув Бога.
Я коли проходив процес, да, я першим ділом там простив там всіх, на кого був обіжен, але е, саме важче було простити себе. І коли я зміг це зробити, я відчув присутність Бога у моєму житті. Я став прокидатись кожен ранок з улибкою на лиці. Я дякував Богу за кожен новий ранок, я дякував Богу за кожен прожитий день. Ну, я це завжди роблю і зараз, але от я тоді почав це робити, коли я відчув Бога у своєму серці. І е, я дуже вдячний Богу за те, що Він веде мене от цими сходинками випробувань і е, не ставить переді мною огромну стіну, яку би я не змог, не зміг преодоліти. Е, давайте встанемо, помолимось. Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, за цей час, Боже. Ми дякуємо Тобі, що Ти довів нас до цього моменту, Боже, що Ти ніколи нас не, не залишав, Боже, що Ти оберігаєш і супроводжуєш нас. І ми молимо Тебе, великий Бог, благослови наші подальші кроки, Боже. Допомагай нам в випробуваннях, які ми проходимо, Боже. Являй свою славу в нашому житті, великий Господь. Веди нас по цим сходинкам випробувань, які Ти приготував для нас. Допоможи нам стати покорними, терпеливими, вірними і смиренними, Боже. Благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.